Сьогодні ми будемо встановлювати наш чудовий замочок Edinger. Це двері такі обшикові на дві квартири. Це дуже удобно, не треба ключі доставати, відкрив, зайшов. Ну і плюс ще сквозними бовтами візьмете за ручку. Сюди мені на двадцять міліметрів. Я забув п'ятнадцять, треба двадцять. І якраз буде чудово триматися. Ставимо личинку точечку до точечки. Повинен торчати на один сантиметр і вісім міліметрів. Друзі, ответну частинку встановили, замочок встановлено. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Парашенко. Сьогодні ми будемо встановлювати наш чудовий замочок Edinger. Він буде у нас і тут буде з барашком, а там буде зчитуватель. Це двері такі обшикові на дві квартири. Це дуже удобно, не треба ключі доставати. Відкрив, зайшов, закрив за собою двері, потім достав ключі, відкрив чи ту квартиру, чи ту квартиру, ну кому, кому яку відкрити. Тобто я вважаю, це дуже-дуже удобно і, і прекрасний замок для таких от целей. Друзі, мені зробили двері, і тут ось така трубочка. Замок я хочу поставити наш Edinger, ну трошки не виходить, бо із-за цієї трубочки. То я зробив ход конем, зробив ось таку шайбу подкладку, грубо говоря. Теж п'ятнадцята трубочка, ця же пластину использував. І зараз ми насквозь отак от ми її прикрутимо, отак буде стояти. Отаким чином. І тут буде стояти наш сам замок. Сразу открываем. Так есть. Вот наш сразу блочок из-под батарейки убираем. Ось так воно повинно бути. А ну, давай так открывать вместе. Стой. Ну, давай назад на меня. А ну, вместе открываем по чуть-чуть. Не спешим. Раз, два. Отвори робимо, щоб прикрутити нашу оту подкладку до дверей. Навіщо? Для того, тут метал тоненький, міліметровий, то краще зробити більше отворів, бо ну і плюс ще сквозними бовтами візьмете за ручку. Це буде дуже крепко і надійно триматися.
Ничего не мешает, ничего не мешает. Так, ответочку надо взять, проверить. Где наша ответочка? Ответочку, конечно, придется срезать, наверное. Должна подойти. Ну, давай-ка. Еще надо выдвигать, потому что вот этот металл торчит. Це придеться мені трошки переробити. Сюди мені на двадцять міліметрів. Я зробив п'ятнадцять, треба двадцять. Бо за чого? Тут є зазор, я не подивився. Для уплотнителя спеціально зробили. І ось оця пластина, вона теж має, ну, відходить. І коли ми ставимо ответку, вона трошки не підходить, не совпадає, щоб заїжджав замок. Тому ми зараз зробимо з тридцять на двадцять сюди. Ну, тому що в мене є тридцять на двадцять трубка. І якраз буде чудово триматися. Ось, бачите, ставимо личинку точечку до точечки. Одіваємо прокладочку. Таким чином. Ну, мабуть, це якщо на вулиці, тут можна було б надівати, але щоб менше вода туди попадала. Вставляємо спочатку цього дротика туди. Тепер я його раджу. Ну, може поки сюди, а потім ми його сюди переведемо. Вот сюда вот. Сейчас мы так и сделаем. Вот тут есть лунка. Я специально. Вот так вот. Так, всіх. Друзі, ось цей хвостик повинен від звідси повинен торчати на один сантиметр і вісім міліметрів. Ну, можно, конечно, сдвинуть чуть-чуть.
Все нормально, став, не заважає, да?
Да. Це перше стає.
Друзі, ответну частинку встановили, замочок встановлено. Залишилось тільки її, його налаштувати за допомогою приложення, яке можна скачати в смартфоні, в смартфоні, в Play Market або в Store. Що я хотів розповісти вам по даному замку Edinger. Замок Edinger, він є в трьох видах. Перший замок — це той, що просто з барашком. Другий замок — це відбиток пальця та карточка. І третій замок — це відбиток пальця, карточка та, та клавіатура. От є, бачите, можна набрати код. Так само і тут, бачите, ось теж є клавіатура, можна набрати код, може відбиток пальця приложити. Так само ось така ось карточка дається, можна карточку прикласти. Ну і ще за допомогою потім, якщо вже все сіло, то ключі. Ця сторона, ось ця ручка, ось ця, да, вулиця, вона налаштовується за допомогою приложення. Тобто є приложення в телефоні, за допомогою його, його можна налаштувати. Добавити карточку, добавити палець, создати код. Все це можна зробити за допомогою приложення в смартфоні, в своєму смартфоні. А ось ця сторона, ось ця, налаштовується трошки інакше. Вона налаштовується просто тут, без е, приложення. Як треба зробити? Зв'язочка, решетка і набираємо код. Стандартний код адміністратора на сьогодні, на зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І обов'язково решетка. Бачите, ми зайшли в меню настроєк. Тепер нам треба обов'язково поміняти код адміністратора. То після того нас пустить далі. Як поміняти код адміністратора? Нажимаємо один. Тепер нажимаємо опять один, додаємо код адміністратора. Додаємо код адміністратора. Обов'язково шестизначний, обов'язково. Я роблю шість одиниць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І нажимаємо підтвердження. Треба ще раз підтвердити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нажимаємо. Зелене. Все. Код змінено. Тобто код адміністратора змінено. Тепер ми можемо додати відбитки пальців. Можемо додати ще код адміністратора. Ну, нам досить. Тут можна три адміністратора. Перший, другий, третій. Три адміністратора. Ми першого адміністратора замінили. Все. Тепер вийшли в меню, центральне меню. Другий, другий це добавити юзера. Або додати единичку, або удалити. Юзер — це пользователь. Тобто або карточку, або відбити, або відбиток. Добавляємо.
Беремо карточку і прикладаємо. Ось беремо тепер карточку і прикладаємо. Все. Карточка добавлена. І таким чином ми робимо все остальне. Так само. Добавити. І, допустим, я свій відбиток хочу додати. Приклав. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, добавлено. Тепер виходимо повністю з меню. Як вийти? Зв'язочки робимо назад виходи. До самого початку. Все. Ми вийшли повністю. Тепер, так як мій пальчик вже добавлений, я можу відкрити. Бачите? А прикладу інший пальчик другої руки, він не добавлений. Ні, не впускає. Тобто для того, щоб додати, треба зробити ось такі операції. Тепер я хочу удалити. Ну, е, опять-таки, треба зайти в меню. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І решетка. Ми зайшли в меню. Е, ми можемо зробити сброс настроек. Це е, повністю все на заводські настройки. Можемо удалити, е, допустим, я хочу удалити карточку. Два пользователя. Я удаляю первого. Все, карточка удалена. Так само можу удалити, ну, да, ну, далі для пользователя. Бачите, вже все. Не, не підходить. Допустим, ми можемо создати код. Но код треба создавати обов'язково е, шестизначний. Два. Добавити. І создаємо код. дванадцять раз, дванадцять два, дванадцять три. І ще раз просить. Раз, два, три. Все, код добавили. І тепер ми можемо відкрити за допомогою цього коду. Дивіться. дванадцять, дванадцять, дванадцять. Ну, тобто він вже знає код, який ми создали, він же і з іншим не пропустить. Для того, щоб скинути на заводські настройки, заходимо в меню, входимо в меню. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Четвертая позиция. И скидаем все на заводские настройки. Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Все, я все скинув на заводські настройки. Друзі, стандартний код треба обов'язково поміняти. Вас не пропустить далі по меню. Ви не зможете додати карточку, не зможете додати відбиток пальця. Тобто стандартний код треба обов'язково поміняти. Ви можете залишити той самий, але процедуру треба пройти. Тобто, якщо ви набирали один, два, три, чотири, п'ять, шість стандартний код, то хочете його цей же залишити, так все одно заходите в перше меню і залишаєте, і, і вводите один, два, три, чотири, п'ять, шість раз і один, два, три, чотири, п'ять, шість, два. Тобто ви підтверджуєте о том, що ви хочете залишити іменно цей код. Но код повинен бути обов'язково шестизначний. Друзі, для того, щоб налаштувати ось цю ручку, грубо говоря, да, ці, создати код та додати відбитки пальців. Друзі, для того, щоб налаштувати даний замок, треба скачати з Play Market або Store. Програма називається T T Lock, T T Lock. Ось вона так виглядає, ручка і ключик. Качаємо та встановлюємо собі на е, пристрій, на свій телефон. Далі, коли воно скачається, вам треба буде обов'язково зробити реєстрацію. Там внести свою електронну адресу та зробити пароль, пройти деякі процедури. Після того, як пройшли реєстрацію, создали пароль, будь ласка, пароль не забувайте, бо він вам потрібен. Це е, дійсно хороша програма і це можна під'єднати не один замок. Далі треба зробити ползунком, з'єднати е, ось такі віконця. Код підтвердження должен прийти на електронну адресу, і ви повинні його туди ввести. Коли ви создате, зареєструєте, у вас буде таке коло з плюсиком. Нажимаємо на нього. Обов'язково нажимаємо двірний замок. Це обов'язково дверний замок. Потім воно у нас просить, щоб ми нажали на клавіатуру, щоб клавіатура засвітилася. Ми зробили. Далі, ось наш замок зразу висвітився. Я його додаю. Я його перейменовую. Можу його перейменувати, я перейменую. Макет напишу. Єсть. Все. Він у нас добавлений. Як додати відбиток пальця? Нажимаємо відпечаток пальця. Далі. Я підписую я. Ну, ви підписуєте, чий це відбиток пальця. Це обов'язково треба робити. Далі. Воно начать. І прикладаємо пальчик. Раз, два, три, чотири. Есть. Добавляємо інший пальчик. Можна інший додати. Я пишу я ука- указательный. Так, є. Опять каже начать. Я, ну, щоб я підготовив.
Раз, два, три, чотири. І так далі, далі, далі. Можна додати двісті пальців. Я більше додати не буду. Покажу вам, що воно працює. Тобто я можу додати. Бачите? Якщо я другий пальчик приложу ось до середній. Все, бачите? Червоним горить, не, не пропускає. А це, будь ласка. Тобто, ну, працює чудово. Е, Можна додати сюди ще код создати. Так як у нас є тут клавіатура. Клавіатура є, можна создати код. Як создати код? Нажимаємо коди на, в програмі. Відкривається. Создати код. Я пишу макет. Макет. Добавити. Він нам вже сразу згенерував. Но цей код мені неудобно. Він дуже великий і мені він неудобний. Я можу його змінити. Но для того, щоб його змінити, нам треба їм хоча б один раз, но його використати. Ми заходимо в нього, ось він у нас тут написаний, і ми його використовуємо. Е, шістдесят дев'ять, сорок один, нуль два, дев'яносто вісім. І окей. Все. Ми його використали? Використали. Нажимаємо на нього "Змінити". Зміняємо на чотири одиниці. Раз, два, три, чотири. Окей. Операція виповнена успішно. Раз, два, три, чотири. Все, код змінено. І таким чином можна додати ще, ще багато кодів, можна давати а, окремі коди, там, ну, одноразовий код може поділитися, комусь скинути, е, гостєвий код. е, Там, можна, тут в програмі дуже-дуже багато всього, що є. Ось нажимаємо на налаштування, і по налаштуванню вже можна датчик двері і всього остального можна вже виставляти. Давайте додамо карточку, ми ще карточку не додали. Як додати карточку? Нажимаємо "Картка", "Добавити", ім'я картки, макет. Ну, я просто создаю таке ім'я. Бо ви можете будь-яку назвати так, як кому будете давати, сину, дочці. Якщо загубили, то можна удалити тільки цю карточку. Все, карточка добавлена.
Все. Все відкриваю карточку, все працює. Я хочу удалити цей замок, щоб він у мене просто не висів. Як це робиться? Ми просто беремо і удаляємо, заходимо, видалити, налаштування, видалити, удалити так. І вводимо пароль. Ну що ж, друзі, ми встановили даний замок. Все працює, все чудово, все класно. Налаштували його, все, все чудово. Передали замовникам, і вони вже далі налаштовують собі вже далі. Ми показали, вони далі собі налаштовують. Нагадую вам про два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписати на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до міліметра під ваш індивідуальний проєм. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні всім пока, до нових зустрічей.